Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі така додаткова фара прямокутна. Така фара, вона має велику, велику лінзу, має ближнє, дальнє світло, має воздушний клапан, дріт, 4 проводи, кріплення дуже якісне. Зараз ми її під'єднаємо, побачимо, як вона світить. Це ближнє світло, чітка світова межа. Це дальнє світло, працює шторка, електромагніт. І це габаритне світло. Червоне по центру та по бокам звичайне, звичайне біле. Така дуже, дуже якісний варіант. Зараз ми побачимо реальну потужність. 39-40 Вт — це дальнє світло, і ближнє світло 30 реальних ватів. Дуже якісний варіант. Розміри. Розміри 140 мм длина фари, ширина 78 мм, висота самої фари 70, 79 мм, це блок з кріпленням 90, 97 мм. Кого цікавить такий варіант, є в достатній кількості, можна телефонувати, запитувати.